Цукор від «Ситий двір», кілограм за двадцять п'ять гривень, знижка тридцять дев'ять відсотків, цукор білий кристалічний другої категорії. Дуже гарна ціна на тунець від Wellfish. Ціна за сто шістдесят грам сорок п'ять гривень. Тунець подрібнений в олії. Мінус сорок сім відсотків знижка. Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні в «Сільпо» почались новенькі акції, які зазвичай починаються по четвергам. Акції будуть діяти з восьмого по чотирнадцяте січня включно у всіх магазинах «Сільпо» по Україні. І добра пропозиція на томати мариновані від Ніжин. Тут дев'ятсот двадцять грам. Ціна сімдесят гривень. Дуже супер пропозиція для томатів. Ніжин гарний бренд. Це на них знижка на цьому тижні аж п'ятдесят шість відсотків. Майонез преміум від Щедро, сімдесят два відсотки жиру. Ціна за п'ятсот грам шістдесят п'ять гривень зі знижкою сорок п'ять відсотків. Молоко Галичина, ну дуже багато його тут виклали, тому що супер пропозиція. Молоко Галичина з чистих Карпат два і п'ять жиру, упаковка дев'ятсот грам, тетра пак за тридцять п'ять замість шістдесят гривень, сорок два відсотки знижки. За дев'ятсот грам молока тридцять п'ять гривень, мені здається, гарна пропозиція. Як кажуть в Аврорі, хапай або розберуть. Два види Оліс кетчупи, є шашличний, є лагідний. Вони йдуть по двісті п'ятдесят грам. Ціна двадцять гривень на цьому тижні. Лапаста лапша із твердих сортів пшениці. Ціна за чотириста грам сорок п'ять, о, сорок чотири гривні рівно. Оливкова олія Донна Софія Памос літр. Тут пластикова упаковка за сто дев'яносто дев'ять гривень. Знижка гарна сорок шість відсотків. Кава мелена від Крема Густо двісті п'ятдесят грам за двісті сорок дев'ять гривень. Далі йде два види чаю. Є зелений Тіа Моменсі, є лісові ягоди чорний. Чаї йдуть по двадцять пакетів, ціна за двадцять пакетів сорок гривень. Молочний шоколад від Мілка з Орео. Карамель з мигдалем і є Орео. А, вони різні, да, глянемо. Тут, мабуть, оцей карамель з мигдалем. Ну, я, яке бачу, вам показую. Таке йде за п'ятдесят сім гривень, сто грам Мілка. Печиво від Грона, Наполеон називається, затяжне, двісті двадцять вісім грам, ціна тридцять гривень. Також добра пропозиція, сорок вісім відсотків на нього знижка. А тут аж мінус п'ятдесят шість, хіт нац з горіховою пастою. Ось таке печиво коштує п'ятдесят гривень за двісті двадцять грам. Смажений кешю, ціна за сто п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. І знову в акції марципан п'ятдесят п'ять гривень за сто грам від Зентіс.
Супер пропозиція цього тижня. Форель та сьомга слабосолена, нарізана. Просто шматочки без шкіри, по сто грам ідуть. Ціна за сто грам дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось така гарна пропозиція. І знову гарна пропозиція на цьому тижні на ікру лососєву зернисту від «Класичний посол». Ціна за сімдесят грам сто сімдесят дев'ять гривень замість триста, мінус сорок відсотків знижка. Баночка йде з ключем. Скільки раз люди писали, напишіть хто-, хтось відгук. Якщо хтось куштував, напишіть, будь ласка, відгук за цю ікру. І ніхто, ну, так вийшло, що ніхто не написав. За все пишуть відгуки, от саме за цю ікру якось більше всього питають і немає відгука. І зараз якраз така гарна пропозиція. В Сільпо почались акції цінотижики, також акції супердні, які будуть діяти цілий тиждень. От супердні, де вони дають велику знижку, будуть діяти також з восьмого по чотирнадцяте, як і акції цінотижики. Ну це прям супер пропозиція. От два види сиру від Філадельфія. Вона, він йде по сто дев'яносто п'ять грам і ціна його цілий тиждень сто дев'ять гривень, мінус п'ятдесят сім відсотків знижка. Це великі упаковки, є Філадельфія ось така з зеленню, є Філадельфія баланс йогурт сто дев'ять гривень замість двісті п'ятдесят чотири. Сир та ковбаска вже поставили знижку. Ось така мартаделька, м'ясна батарейка від Глобина вищого сорту. Тут чотириста грам цій упаковці. От ціна за чотириста грам вісімдесят гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Далі йде ковбаса варена, яловича вищого сорту від Український м'ясокомбінат. Я вже подивилась, це виготовляють в Харкові. Ціна за сто грам дев'ятнадцять дев'яносто, саме за сто грам. Палички різного, ну, фа-, фасування. І знову на акції сир Містер Мікс тертий сімдесят гривень за сто грам. І нагадую, його виготовляють в Італії. Вершковий сирок від Шостка, саме от вершковий смак, сімдесят грам, ціна вісімнадцять гривень, тут тридцять вісім відсотків жирності. І також два види Президент, є вершковий і інтенс. Два види по двадцять одній гривні, також жирність тридцять вісім відсотків за сімдесят грам. О, гарна пропозиція. Отут триста грам дейлі натертий слайсами, сир Маасдам, триста грам за сто тридцять дев'ять г-, е, гривень замість двісті п'ятдесят чотири. Але він дуже смачний, от дійсно гарної якості сир, мені подобається. Його виготовляють, так, отут Варшава, Польща, а якось і по-, попадалось, начебто мені і Великобританія виготовляє. сто тридцять дев'ять гривень за триста грам. Так, поруч лежить гауда. Якщо пізніше і на гауду поставлять таку ж знижку, я вам тоді скажу в наступному випуску, коли буду робити огляд на м'ясо і на все інше. Тенький якийсь камамбер. Гляну зараз, де його виготовляють, ось такий. За сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті тридцять дев'ять, тут двісті сорок грам.
Цей камамбер виготовляють якраз у Франції. І гарна пропозиція цього тижня – торт «Наполеон» за ціною дев'ятнадцять дев'яносто замість тридцять п'ять гривень. Ціна за сто грам, за кілограм виходить сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок три відсотки. Також з ві-, з восьмого по чотирнадцяте діє ця акція. Тут зараз повикладали як тістечками, ну і пізніше принесуть, мабуть, самі торти, я так думаю, цілі торти. І дівчата зараз мені підтвердили, торт також в акції. Ви можете взяти цілий або взяти тістечками, торти зараз свіжі, будуть викладати. І також окремо є острівець з алкогольним відділом, головні акції. Джек Деніелс шістсот гривень за нуль сім віскі. Так, далі йде у нас горілка фінська, ні, норвежська, ну майже вгадала. Ось така Вікінг водка, ціна за нуль сім триста гривень. Ого, на неї знижка шістдесят п'ять відсотків, замість вісімсот п'ятдесят. Вино, ось оце левіте, виготовляють в Португалії. Біле, сухе. Дивіться, португальське я прочитала за сто тридцять дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Повинно бути смачне. І знову Лагомар в акції. Бачу, з цієї сторони біле, сухе. Це виготовляють в Іспанії. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. А, тільки виходить, що біле. І з цієї сторони також біле стоїть. Ось це Лагомар White, сто дев'ятнадцять гривень. Гарна пропозиція на Ламбруска Б'янка від Рінуїт. Ігристе вино сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять, сто гривень економія. Його виготовляють в Італії. Хайнекен, пляшечка нуль тридцять три, ціна двадцять сім гривень. Також акція на пиво Старопраймен. Старопраймен Дж Б банка йде чотириста вісімдесят грам, а не п'ятсот. Ціна зі знижкою двадцять вісім гривень. І дуже люблю цей острівець. Тут непродовольчі товари. Почнемо зразу з губок від Файно. Хвилясті великого розміру. Ціна за п'ять штук двадцять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Глянь, такі гарненькі тут тапки жіночі, їх дуже багато, різноманітні на будь-який смак жіночі. Є навіть от сорок перший розмір. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень замість триста. Гарна економія, виходить сто гривень. І трішки вам покажу, який є асортимент. Є ось ці тапочки з відкритим носиком, сірі, рожеві, ось такі чорні. Вони як навіть і матеріал відрізняються. Ці як глянцеві, ці як матові, рожеві бачу. Це відкритий носик. Так, ціна сто дев'яносто дев'ять, да, і сто дев'яносто дев'ять з закритим носиком. Ну ці взагалі красиво зроблені. Дуже гарненькі, ось така підошва, також сірі, білі, ну різні, і рожеві. Тепер шкарпетки чоловічі, по дві пари вони йдуть від Бартоліні по п'ятдесят гривень за дві пари. Це знижка на них сорок вісім відсотків. Давайте глянемо, який в них склад. сімдесят три відсотки бавовна, гарної якості, високі такі, в рубчик. І Бартоліні на, на кожних цих шкарпетках написано. Виглядають дуже якісно. В Полтавській області виготовляють, в Україні.
Ой, гляньте, гейзерна кавоварка з'явилась від бренду Eat Drink на двісті мілілітрів, на чотири чашки розрахована. Так, електрична, зрозуміла, кавоварка гейзерна, да, от як вона працює, написано, от воронка, все зрозуміло. І ціна такої кавоварки триста п'ятдесят гривень, знижка на неї тридцять відсотків. Далі ще ось іде від Eat Drink заварник на літр. Так він виглядає, прозорий, з бамбуковою кришечкою, сіточко тут в носику. Оцей заварник коштує сто дев'ять, ой, де він? сто дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, яка супер пропозиція, замість п'ятсот, шістдесят відсотків знижка. Два види скляних чашок ідуть на розпродажі по сорок гривень. Така більш як висока на триста сімдесят п'ять мілілітрів і широка на чотириста сорок мілілітрів також за сорок гривень. Така більше, знаєте, на креманку схожа, дуже широка. І знову набір із, е, трьох предметів, із п'яти предметів, чотири склянки і один графін. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Знижка на нього сорок відсотків від бренду Кросно. п'ять предметів за чотириста п'ятдесят гривень. І тут така цікава пропозиція стоїть. Адвент-календар, слухайте, ст-, аж за тисячу шістсот набір засобів для ароматизації, аромадифузори, два рум-спрей, два спрей для текстилю, два і свічка ароматична, шість штук. Ну як на подарунок, тисяча шістсот замість тисячі дев'ятсот. По двісті сорок дев'ять гривень знову ось такі контейнери для зберігання. Тут сімнадцять штук в упаковці за двісті п'ятдесят гривень замість сімсот. Супер пропозиція, ші-, шістдесят чотири відсотки знижка. Є з сірими кришками, є з білими кришками. В описі тут сказано, на скільки літрів є. На чотири п'ять літрів оцей великий, на три літри також. три штуки на шістсот, чотири на двісті п'ятдесят і шість на сто п'ятдесят. Всього сімнадцять предметів і ціна за ці сімнадцять предметів двісті п'ятдесят гривень. Сілан, е, ко-, ополіскувач Сілан Фреш, один вид, вісімдесят вісім гривень, сімсот сімдесят мілілітрів. До речі, його виготовляють в Австрії. вісімдесят вісім гривень, получається за сімсот сімдесят мілілітрів. Серветки паперові з різними малюночками, сто п'ятдесят штук, двохшарові за тридцять гривень. На любий смак можна обрати. Далі папір пергамент. Пергамент такий для випічки від Добра господарочка за двадцять три гривні двадцять вісім сантиметрів на п'ять і п'ять метрів. Також пакети якісь дуже великі. Так, пакети для сміття, стела міцні з затяжками тридцять п'ять літрів, двадцять п'ять штук. Ну, такі великі прям, п'ятдесят гривень. Отут іще корм такий цікавий стоїть. Туна від Клуб чотири лапи. Тут шістдесят грам. Ну, з тунцем мається на увазі. чотири по п'ятнадцять за сорок п'ять гривень.
Наповнювач силіконовий гелевий для котя та кошачого туалету на три і вісім літра, сто дев'ятнадцять гривень, дивіться, замість двісті п'ятдесят чотири. Гарна пропозиція. Honey Cat, ось так. Знижка п'ятдесят три відсотки. Гляньте, скільки цього паперу туалетного тут виставили. Цінник на самому верху сто п'ятдесят дев'ять гривень за дванадцять упаковок, трьохшаровий. Ноа. Ціна сто п'ятдесят дев'ять замість триста сімдесят дев'ять. Сподіваюсь, що видно, знижка п'ятдесят вісім відсотків. Два види живчики, газу, живчика, газований та негазований. Ціна за літр двадцять одна гривня, мінус сорок три відсотки знижка. І вже дуже багато акцій поставили в рибному відділі, також в молочному, відділі м'яса. В наступному огляді я це все буду показувати, так що зустрінемось. І нагадую, що акції діють з восьмого по чотирнадцяте січня у всіх магазинах Сільпо по Україні. В кожному магазині при умові наявності товару. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Також пропозицію у відділі овочів та фруктів. Все це покажу в наступному огляді. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному огляді.